Ви збудували будинок або господарську споруду без дозволу? Тепер не знаєте, як це узаконити? Чи правда, що за самобуд можуть оштрафувати або навіть знести? Давайте розбиратися. Самочинним вважається будівництво, яке зведене без дозволу, без затвердженого проекту або на землі, яка не призначена для такого використання. Якщо не узаконити таку нерухомість, може виникнути чимало проблем. Чому це важливо? Офіційне право власності, легальне підключення газу, води та електропостачання, відсутність ризику штрафів і знесення, можливість продати, подарувати або передати об'єкт у спадок. Як узаконити самобуд? Процес складається з декількох етапів. Першим етапом буде підготовка документів. Знадобиться документ на землю, технічний паспорт будівлі та довідка про відповідність будівельним нормам. Другий етап – технічне обстеження. Спеціалісти оцінюють стан будівлі та її безпечність. Далі узгодження з місцевою владою. Подаєте заяву, проходите розгляд і отримуєте дозвіл. Останнім етапом буде реєстрація права власності. Інформація про вашу нерухомість вноситься до державного реєстру. Це загальна схема, але кожен випадок унікальний. Якщо вам потрібно узаконити самочинне будівництво, команда юридичної компанії «АКТИВ» завжди готова вам допомогти.